Щось не схоже це на Гауза.
Unlike Gaius.
We all make mistakes.
Ми всі припускаємось помилок.
Gaius.
Гаус великий лікар.
The very best.
Найкращий.
Which is what I don't understand.
Саме тому я й не розумію.
Чого?
Мені не слід про це говорити.
It's not for me to speak out of turn.
Ти врятував життя моєї підопічної, можеш говорити все, що завгодно.
He has been prescribing sleeping draughts for Morgana.
Гаус призначив Моргані снодійне.
She suffers from bad
Так, їй сняться жахіття.
Звісно, але ці сни попередження.
Should have been a warning.
The two may be connected.
Думаєш, усе це пов'язане?
Oh, yes.
Так.
І це ознака хвороби?
A symptom.
Я певен.
I am certain of it, yes. And those potions masked the problem and allowed it to develop to the point where
А ці настоянки приховали недугу і дозволили їй розвинутися.
She nearly died.
Так, вона ледь не померла. Якби не з'явився ти і не вилікував її,
Але я вилікував, її життя врятовано.
her life
Врятовано
in the nick of time.
вчасно.
Will you undertake a review?
ти не хотів би перевірити його роботу,
Just to be on the safe side.
щоб переконатися?
If it would put your mind at rest.
Якщо вам буде так спокійніше, сер. Ви не спали цілу ніч?
Так, але воно було того варте. Куди ти зібрався?
Я обіцяв Едвіну зібрати трохи харчів.
Тобі треба поквапитись.
Edwin.
Едвін.
Here's a
Твої шрами непогано загоїлись. Я часто думав, що ж сталося з тим бідолашним хлопчиком.
Я ж казав, ми ніколи не зустрічались.
I didn't realize who you were until I checked the records.
Я не міг пригадати, хто ти, поки не переглянув записи. Ти взяв дівоче прізвище своєї матері.
You used your mother's maiden name.
Ти син Грегора і Джейден.
You are Gregor and Jade. They were friends.
Вони були вашими друзями.
They were sorcerers.
Вони були чаклунами.
Вони чаклували. Як і багато інших людей тоді, Гаус.
And so did a lot of people back then, guys.
Утер розлютиться, коли дізнається, хто ти.
Uther will be furious when he finds out who you are.
Добре. Добре, може, розповімо йому? Ходімо, розповімо. Розповімо йому все. Хвилинку.
We could also tell him about Merlin.
Ми можемо розповісти йому і про Мерліна.
Мерліна?
А ви не знали, що він чарівник?
You didn't?
Цікаво, що з ним зробить Утер. Мабуть, спалить на вогнищі.
Ти зрадиш ще одного чарівника.
Як і ви. Коли заплющили очі і дозволили моїм батькам померти від руки Утера. Принаймні Мерлін не має сина, який би намагався врятувати його з полум'я.
То ти прийшов помститися.
Я дуже довго на це чекав.
Думаєш, я пожертвую королем, щоб врятувати Мерліна?
Подумайте, Гаюс. Але якщо я дізнаюся, що ви комусь розповіли, зокрема й хлопчику, я піду до Утера. Я приніс тобі харчів. О, дякую, Мерлін.
Thank you, Merlin. Guys was just reminiscing about old times, weren't you guys?
Гаюс саме згадував давні часи, правда, Гаюс?
Yes.
Так.
But now, I must get back to work.
Але зараз я мушу повернутись до роботи. Так, я теж піду.
Yes, of course you must.
Звісно.
Вам нічого не треба принести.
Ні-ні, не треба.
Just do what...
Роби те, що тебе просить Едвін.
I have been through medical records with a fine tooth comb, sire.
Я ретельно вивчив всі медичні записи, сер.
І твоя думка схвальна?
With regret, I would have to say I would not.
На жаль, мушу сказати ні.
Як це?
Gaius,
Гаюс велика людина, розумна і віддана.
Але
his methods are outdated.
Його способи застаріли.
He has failed with the latest developments.
Йому не під силу стежити за новими винаходами, тому він і наробив помилок.
This has led to a number of errors.
Гаюс мені вірно служить 25 років.
And one cannot blame infirmity those years have brought.
Ніхто не може винуватити його за старечу неміч. Вік може бути жахливим прокляттям.
Age can be a terrible curse.
Може, настав час полегшити його ношу? Ти подумав про мою пропозицію?
Так. Я ретельно все обміркував.
То дай і мені час зробити те саме.
Ти не можеш так вчинити.
Ти чула, що він сказав? Гаюс старий і робить помилки.
Гаюс мене лікує ціле життя. Ти не можеш його вигнати.
Ти могла б померти, якби він і далі тебе лікував. Я б цього не пережив.
Я знаю.
Я не можу ризикувати твоїм життям.
Є хто? Це я. Гаюс. Невже можна зістаритись і так мало змінитися? А ти теж не змінився. 20 років. Майже ціле життя пішло на те, щоб повернутися туди, звідки починав.
I'm not here for myself.
Я прийшов не задля себе. Хлопчик.
You know.
Ти знаєш про Мерліна? Ти противився його долі, але ти не можеш її змінити більше, ніж він сам. Та це правда.
So it is true then.
Так. Він і юний Пендрагон колись об'єднають землі Альбіону.
But he
Але він у небезпеці. Ні, це мій тюремник у небезпеці. А чи варто жертвувати Утером задля хлопчика?
must Uther be sacrificed for the boy?
А їхній час не настане, поки не настане його.
But is that time now?
Але чи той тепер час? А це вже ти обирай сам.
I will
Я не обиратиму між ними. Тоді заплющ очі. Ти часто так робив.
Гаюс. Мій батько хоче з тобою поговорити.
Коли?
Негайно.